Була міліція, була швидка.
Це драма в душі тої дівчинки, перепрошую. І то це піти на такий крок, це я не знаю. Вони ж тут орендували, здається.
Сусіди кажуть, що дівчина не місцева, нібито приїхала із Володимира, була студенткою технічного університету. Трагедія сталася близько вісімнадцятої вечора.
І кажу, щось бахнуло, що то було? А чоловік каже, то певно хтось вікно закрив. А мала сюди в всі вікна і каже, скоро стоїть, поліція. І ми давай дивитися, бачу, бігають пожарні всі тут, а думаю, що таке сталося? Я туди дивлюся, а чоловік заглянув, каже, труп лежить, каже, чи тіло, щось таке. І я сюди вискочила на ці двері, ну, на цей балкон і кажу, там якась жіночка лежить. То вони пішли, ото її забрали. Ще вона дихала, її тут довго відкачували, але спасти не могли.
Місцеві кажуть, що разом із хлопцем знімала квартиру. Напередодні, розказують сусіди, уже була спроба самогубства, але дівчину вдалося врятувати.
Там щось вроді нещасна любов якась, там щось вона між ними, не знаю що. І вона перед тим теж питалась з собою щось зробити, але її забрала, визвали лікарів, забрала скора, я вроді десь там завезли в лікарню і відпустили її. А вчора я питаюся, кажуть, що вона вийшла на, на, на кришу, от, там десь двері були відкриті, от, вийшла на кришу і скинулася зверху.
У швидкій зазначають, що медиків викликав, як він представився, колишній хлопець.
Зателефонував безпосередньо колишній хлопець, так він представився, цієї дівчини, повідомив про те, що його колишня дівчина хоче викинути з вікна багатоповерхівки. І коли приїхала бригада, піднімаючись наверх, люди чи сусіди повідомили, що вона вже тільки що впала буквально. При огляді дити... при огляді тої дівчини було виявлено політравма, по факту проводились реанімаційні заходи, але вони безрезультатні.
Жінка, котра живе у сусідній квартирі, каже, що батьки дівчини навіть не знали про першу спробу суїциду.
Завезти в психлікарню, помістити її, там є психолога чи якого, чи батькам повідомте. Я дивуюся, що батькам ніхто не повідомив.
Батьки не знали про перші, першу спробу?
Батьки ні, ні.
Жінка каже, що майже й не спілкувалася із молодими людьми, але між ними не чула жодних сварок. Пригадує, що хлопець із дівчиною тут жили разом понад два місяці.
Батько теж, видно, хтось показав, що то сусідка і підходить. Ви не чули ніяких скандалів? Кажу, ні, наговарювати не буду. Бо не чула.
Тато її, так?
Ну. От. Яку, якби то щось, внука казала, вона спить у стінка в стінку.
Які ж там ті стінки? Було б чути, якби якийсь скандал був.
У психіатричній лікарні розповідають, у якому стані привезли дівчину двома днями раніше.
В приймальному відділенні поводила себе абсолютно адекватно, спокійно. На всі запитання вона давала чіткі відповіді, сказала, що її неправильно зрозуміли, що вона хоче працювати, що вона хоче продовжити навчання, що ніяких, ніяких суїцидальних намірів у неї немає. Всю ніч вона провела у нас в відділенні, до ранку вона спала, ніяких порушень поведінки, ніяких висловлювань, порушень сприйняття не було. Тобто психотичних розладів, які би давали підстави для примусового утримання в стаціонарі, не було.
У медзакладі кажуть, що зранку дівчину оглянули на лікарській комісії. Мовляв, у неї не було навіть пригніченого настрою. Зі слів медиків, вона не погоджувалась на подальше перебування у лікарні і написала заяву та розписку про відмову. Нібито дуже боялась втратити роботу, котру знайшла. А от чи повідомляли лікарі батькам дівчини?
Якщо особа поступає там по швидкій допомозі чи в примусовому порядку, згідно закону про психіатричну допомогу, якщо особа в примусовому порядку поступає, то ми зобов'язані повідомити родичів. Зрештою, в даному випадку я не можу ні заперечити, ні підтвердити, чи повідомляли.
Той випадок був, це вона поступала в примусовому порядку? Як?
Ні, вона дала згоду.
Згодом директорка з'ясувала, що батьків дівчини не повідомляли, бо та категорично заявила, що вона доросла і повнолітня і нікого повідомляти не потрібно. Медики кажуть, що запитували про нерозділене кохання, але дівчина це заперечувала. Хлопець, мовляв, у лікарню не навідувався. Усі обставини трагедії з'ясовує поліція. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі. Слідчі вважають, що директор Машівського ліцею привласнював пальне, закуплене для потреб школи. Мовляв, так розпоряджався талонами, котрі виділила сільська рада.
Собі привласнив тисячу вісімсот літрів пального, завдавши в такий спосіб е, збитків на сорок вісім тисяч гривень.
Це за який період він, за версією слідства, привласнив?
З січня дві тисячі дев'ятнадцятого року по квітень дві тисячі двадцять третього. Прокурори наполягали на тому, щоб відсторонити керівника навчального закладу від посади, проте м, суд першої інстанції не дослухався, а потім, коли м-, ми оскаржили це в апеляційному порядку, суд апеляційної інстанції також, е, не відсторонив його від посади.
Микола Оніщук і далі директорує. Де ж ділися ті талони, розкажіть?
Ясно, зрозуміло. Ну, то бачите, така ситуація. Ви знаєте, але я, я, якщо чесно, я не хочу все це коментувати. Як Бог їм суддя, тим людям, які розпускають всі ті чутки, і це прекрасно всі знають, від кого воно йде. Ну, але, як кажуть, час покаже. Максимально толерантно відношусь до того, до всіх тих пліток, чуток, до тих інтриг, що там плетуться.
До слова, то вже не перша кримінальна справа, у котрій фігурує директор Машівського ліцею. Голова громади переконаний, що той причетний до крадіжки деревини. Розповідає, що після рішення виконкому комунальне підприємство зрізало неподалік школи тополі. А директор ліцею, мовляв, домовився із підприємцем і деревину без дозволу сільради стали вивозити.
Оніщук їх сам покрижував по два п'ятдесят, так як він вже давно планував, тому що там такі великі тополі були в два обхата. Що він взяв, вкрав деревину сільської ради. Якби та деревина росла на території школи, ну, ще друге питання, да? І це, і то все рівно таки з дозволу виконкому він має право. То слідчий доказує, що крадіжка проходить тільки ночі, розумієте? А днем, якщо він крав, ну, якщо він брав присилюдно, то це не крадіжка. Суд сказав, що це ніяка не крадіжка, це перевищення повноважень. Апеляція взагалі була в шоці судді і чітко написали: крадіжка це ще плюс в умовах війни.
Ще одна скандальна історія сталася після того, як благодійний фонд заступника голови Волинської обласної військової адміністрації Юрія Гупала «Віримо в Україну» передав у Машівський ліцей продукти харчування для приготування шкільних обідів. У сільраді кажуть, що ніяких документів щодо якості і походження продуктів їм не показали.
Поїхали туди, обстежили і жахнулися. Тому що там е- майонези, консерви без е- терміну, без сертифікації. Там були французькі, які хоч. І, ну, це гуманітарна допомога, яка невідомо як сюди потрапила, вмісто того, що мала йти на фронт, потрапила в школу. Воно було не, ну, без, без дозволів, без ніякого нічого. Якщо він, наприклад, отримав, він мав отримати накладну і по накладних мав її поставити на облік. І він не предоставив ні накладних, ні, ну, він же ж мав би їх прибуткувати через бухгалтерію.
Харчувати дітей сумнівними продуктами, каже голова сільради, заборонили. Віктор Сущик зауважив, що після візиту комісії і перевірки продукти десь поділись.
В той фонд до Гупала ви не зверталися, що це за продукти, звідки, як, хто?
Ми написали їм, так вони нам там з погрозами дзвонили, що ви тут, хто ви такі, що, ну, типа, тут такий був телефонний дзвонок від, від цього начальника, що хто ви такі, типа, ми тут даємо всім і ніхто ніяких претензій не має, тут якась вишівська громада ще тут вказує нам, кому давати і що давати.
В самому благодійному фонді нас запевнили, що документи були.
Знаю, що без документів це не могло бути.
То ви нам покажете той акт прийому передачі?
Ні, ну я, по-перше, абсолютно не маю ні бажання, ні часу, тим більше шукати зараз документи, тому що ви згадали через півроку всі документи, які ми були, ми тоді передали. Він там, то певно, я не знаю, що там директор. Звертайтеся до директора.
Але директор Машівського ліцею розповідати подробиці згаданих інцидентів не захотів. Ми ж надаємо йому можливість висловити свою позицію. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Попередити трошки за тиждень людей.
Є сайти, де попереджали.
Ви знаєте, дуже мало публічності в роботі нашої міськради. Не махайте руками, та говорю, як є. Я дуже активно дивлюся за цим всім.
Люди збираються у кабінеті міського голови. Частина місцевих жителів переживає, аби реконструкція не обернулась вирізуванням столітніх дубів, бо ж колись тут уже нахазяйнували.
Знаю, хто різав, куди, рі... куди різав, не буду казати, не знаю. Ну то, що різали по чорному. Цієї весни дивлюся, знов ріжуть. Ні, дивлюся, ріжуть нормальні дуби, рівні. Ну, кривий би я стерпіла. Кажуть, це кронування. Ви мені поясніть, як зрізати дуба повністю осталася одна рівна деревина, стовп, а крони я не бачу там.
Олександр Ковальчук присутній буквально лічені хвилини, а згодом покинув обговорення. На столі у мера фактор Черчилля, як одна людина змінила історію. А от як збираються під час війни змінити парк у Ківерцях, бачимо проєкт. Територія трохи менше п'яти гектарів. Зараз тут ось стільки дубів, а має бути ще й тимчасова парковка для автомобілів, сцена, дитячий ігровий майданчик, спортивний майданчик, скейт-парк, майданчик для настільного тенісу, майданчик для тихих ігор, фонтанчик для пиття, вбиральня, каналізаційна насосна станція, заклади торгівлі, інформаційний пілон, майданчик для вигулу великих собак, майданчик для вигулу малих собак, майданчик для тренування собак. І це ще не все.
То ми, громада, не наполягали на такому об'єднанні, реконструюванні парку. Для нас було важливо просто гарний благоустрій, щось доповнення, щось відновлення, щось новеньке додати.
Без комплексного проведення таких робіт ми Не отримаємо нового обличчя парку.
Але якщо є, да, представники влади, то повинні розуміти, що ківерчани воліють більше бачити його первинне обличчя парку. Як ви кажете, що там тільки дуби, тільки липи, то саме це є для ківерчан важливим.
Ми живемо не самі. Ми живемо в екосистемі. Ми не можемо так знищити.
Дехто із жителів каже, що задля цієї реконструкції необхідно зрізати деякі дуби, бо ж будують нову країну.
Треба йти вперед. Ми будуємо взагалі нову країну. Все, хватить дивитися на те, що було колись там проче. Якщо необхідно буде, я, це моя думка, мені шкода дуби різати. Якщо необхідно для дітей зробити цей майданчик і потрібно спиляти три дуба, то треба спиляти три дуба. Їх шкода пиляти.
Трьома не обійдеться.
Я просто поясню.
Всі майданчики були враховані так, нічого не різали.
Тут три, сцена десять. Ну.
Немає сцени там, нічого тут не передбачено до вирубки.
Якщо буде такі... І я хочу, щоб мої діти приходили в парк і казали, тато, я хочу на скейті покататися. Тато, я хочу на роликах покататися. Я скажу, ні, бо там був дуб, і там дуб, тобі не зробили ту площадку, бо там не можна.
Чуємо, що коштів на таку потужну реконструкцію наразі ніби ще нема. Пані Наталія дивується, мовляв, раніше в бюджеті навіть не було грошей найняти працівника, котрий доглядав би за тим парком, що є.
Коли ми в той момент відзначили, що в бюджеті немає таких коштів на утримання такої посади. З, з огляду на таку величезну реконструкцію, такі великі капіталовкладення. Ми передбачили такі речі в нашому бюджеті на сьогоднішній день, щоб робити такі масові реконструкції.
Потрібно ставити відеокамери, відеонагляд.
Його потрібно глядіти. Мені, мені це подобається. Ну, мені, мені багато що подобається.
Якщо ми будемо будувати цей об'єкт, то нам доведеться передбачити таку людину.
А тепер яку ж суму скерують на реконструкцію парку?
Все-таки вам якусь принаймні попередню суму озвучували, скільки це може коштувати?
А не може ніхто озвучити, бо ми от сьогодні при вас лише визначили, що будемо робити в цьому парку.
То ви уявлення навіть не маєте, скільки потрібно коштів?
Звичайно, Ну, ну так, на пальцях, ну на пальцях, можливо, там вісім-десять мільйонів буде коштувати там весь парк, всі роботи по парку.
А скільки... Скільки коштувала сама розробка цього проекту?
Це я не знаю, це, ну, справді, я не знаю.
Як не знаєте, ви перший заступник голови.
Ну я розумію, я не платив кошти. Вам вже заплатили хіба кошти? Ні. Ні. Бачите, ще нема.
А скільки треба буде заплатити?
Скільки ви хочете? п'ятсот гривень.
Біля тридцяти двох тисяч. тридцять одна грубо шістсот.
Освоїти мільйони на реконструкцію парку планують за три-сім років. Олена Лищук, Неля Прокопчук із міста Ківерці для новин на часі.
Дивіться, дивіться, що робиться. Дивіться, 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 о. Бачите?
Ось Поліщук прислав знов муніципалів, щоб доказати знов таки, що він нічого не крав і що він не брехун. Компетентність просто зашкалює, хочуть дозвола на приварювання шпильок.
Інцидент трапився на проспекті Соборності. Співробітники муніципальної варти побачили, що на острівку деякі особи намагаються проводити якісь роботи, на які не мають дозволу.
Це нічого не показав. Ви ніхто. Дуже добре. Ну хто ви такий? Ну хто ви такий?
Вася, фіксуй. І можете не знімати.
Хто ви такий? Хто ви, хто ви такий?
Так само, як і ви. Ви хто такі?
От от ж я громадянин, як і ви громадянин.
Ну все. Я такий самий.
Ну так не просіть мене якісь документи. Якщо у вас є підстави, зверніться в поліцію.
Звертаю.
А хлопці будуть варити далі і робити все, все як робили.
Буду. Не буду. Е, покажіть, якщо законно, покажіть.
Ви... Я вам дозволу показав.
Покажіть.
Показав.
Жодним дозволу, покажіть.
Так зупиніть нас!
Вчора до нас на департамент муніципальної варти на гарячу лінію надійшло звернення щодо проведення земляних робіт та знищення зелених насаджень на роздільній смузі проспект Соборності. Диспетчерами було оперативно направлено групу швидкого реагування на дане місце робіт та виявлено осіб, які проводили дані роботи. Ордера на проведення земляних робіт у їх не було та вони не пред'явили. Так як документи відмовились надавати працівникам департаменту, було викликано патрульну поліцію для встановлення даних осіб та притягнення до адміністративної відповідальності за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адмінправопорушення.
Судячи зі всього, підприємець цей, власник брендборду «Енергосеть», намагався поставити рекламну площину, білборд великий, на розділовій смузі Соборності проспекту, там, де були прибрані, прибрані всі білборди.
Нагадаємо, вчора ми повідомляли, що у Луцьку на теренах рекламних площ розпочалася справжня війна. Власник білбордів, а саме фірм «Бренд Борд» і «Енергосеть» Сергій Ковальчук почав передавати Луцькій міській раді публічні привіти на своїх рекламних площах. Причиною цього стало те, що його конструкції демонтовують у зв'язку з боргом в сумі мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень.
У нас борги рахуються по факту актів виконаних робіт. Актів виконаних робіт ми перестали підписувати з того часу, як вони стали не визнавати наші дозволи, де всі міста України визнають і говорять, що ці дозвола дійсні.
Спочатку підприємець сказав, що готовий нам показати документи, які мали б підтвердити його правоту. А коли ми запропонували під'їхати, чомусь передумав з нами зустрічатися і навіть почав говорити усе навпаки, так, що ми й самі заплуталися.
Е, Дозволи не анульовані, ви говорите, так?
Ні, в нас дозволи діючі.
То чому все-таки оренду не платите?
Хто вам казав, що ми не платимо оренду? Ми за всі діючі дозволи платимо оренду.
А за що борг нарахували?
Ну так вам хтось сказав, що є борг у нас, то подивіться за що. Ми поки що не, не маємо ніяких документів, що у нас є борг.
Між тим, директор Луцькреклами переконує, за свої білборди Сергій Ковальчук не платить до бюджету громади уже другий рік.
Прокуратура обласна в нас витребувала документацію щодо цього підприємця і готує судовий позов щодо стягнення цієї чималої суми до бюджету міста.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Трапилося це іще у жовтні минулого року.
Ну, додому заїхати нереально. От. Фура стала.
Вантажівка, яка їхала із будівництва, що на вулиці Космонавтів, наїхала на тротуар. Результат – зруйнований бордюр і люк. Коли у місцевих жителів з'явилося відео цього прецеденту, вони одразу ж написали заяву у поліцію. Було це на початку червня цього року. Запит у поліцію написали і ми. Щоправда, нам конкретики жодної не розповіли. Першочергове реагування на дане повідомлення здійснював наряд управління патрульної поліції у Волинській області. Зібрані матеріали було розглянуто дільничними офіцерами поліції Луцького районного управління поліції. Про результати розгляду звернення письмово повідомлено заявника. З заявниками поліція була більш відвертою.
Прийшов лист нам, що не знайшли, хто це зробив. Бо в нас же пошкодження е, дорожнього полотна. Тобто прямий обман. І, і дільничий до нас не приходив ні до кого, це я вам кажу.
Але
Зрозуміло, це підписка формальна. Тобто вони нічого не робили. Ми ж дали матеріали, там є відео, де автомобіль їде, зриває укриття і так далі в одному місці, в другому. Ноль. Ну, що-небудь називається.
У поліції зазначили, що проведеними пошуковими заходами встановити невідому особу, яка здійснила пошкодження дорожнього полотна, не виявилося можливим. За результатами розгляду прийнято рішення обмежитися вжитими заходами під час здійснення перевірки інформації. Матеріали перевірки списані у справу на підставі положень закону України про звернення громадян. Люди зазначають, що вантажівки продовжують їздити по вулиці щодня і руйнувати дорожнє покриття. Мало того, фури, за їх словами, дозволяють собі їздити парком. На зауваження мешканців не реагують.
Ми зараз хочемо добитися, щоб поставити там знаки обмежувальні і можна поставити для обмеження великих фур.
Фури з будматеріалами, які так бентежать мешканців вулиці Космонавтів, їздять до ось цього будівництва. І воно і без того скандальне. Землю, на якій виростає триповерховий будинок, колись виділили учасникам АТО. Але чомусь будуються тут не атовці.
Ніби для воїнів.
Ну, ми для воїнів не проти, але ж ви бачите, що тут зовсім воїнів нема.
З забудовником мешканці контактів не мають. Попри постійні скандали і проблеми, з ними він на зв'язок не виходить. Та й хто забудовник, достеменно невідомо. Паспорта будівництва тут немає. А люди, які пораються біля будівництва, не представляються. Але квартири у цьому комплексі продає компанія «Орбіта». Ми намагалися зв'язатися з керівником компанії Андрієм Ярмолюком.
Зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
О котрій?
Я е, ну, десь через годинку, напевно. Я попробую щось дізнатися.
Пізніше слухавку від нас уже не брали. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Кожен грає за персонажа – лісове звірятко, навчаючись при цьому будувати бізнес, заощаджувати, співпрацювати з фінансовими партнерами. Літній табір, який бібліотека організовує за підтримки благодійників, відвідують як юні лучани, так і переселенці. Грати у гру з фінансової грамотності лісові комерсанти до вподоби всім.
Мені дуже подобається, весело.
Там є ролі, і ну, це така настільна гра. Я благородний олень. Продавали, купували.
Це гра, яка є іграшкові гроші.
Найбільше сподобалось це зараз грати ігру. Коли виростеш, можеш теж попробувати так створити бізнес. Навчає бізнесу гра.
Мені сподобалась також гра і вікторина, де кажуть питання і треба за десять секунд відповісти.
Цікаві вікторини, ігри та екскурсії – все це у рамках таборування для дітей. Тільки за червень при таборі бібліотеки відпочивало та пізнавало нове близько шести десятків юних українців. Ще дві групи дітей прийматимуть до табору протягом липня. У бібліотеці кажуть, таке цікаве дозвілля для діток було б неможливим без підтримки благодійників.
Я особисто дуже вдячна фонду «Тільки разом» за те, що наше таборування вийшло таким надзвичайно корисним. Діти відчувають і фінансову підтримку, тому що все таборування – це за безкоштовно. Від батьків нічого немає.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода завітала до бібліотеки подивитись, як діти, граючись, навчаються тонкощам бізнесу. Благодійники закупили ігри «Лісові комерсанти» для книгозбірні та підтримали таборування загалом.
Допомогли їм організувати процес і в плані придбання канцелярських товарів, які необхідні їм для різних мистецьких занять. Придбали ми їм ще гру «Лісові комерсанти» в продовження проєкту про фінансову грамотність. І, власне, ця гра навчає дітей і показує їм, що таке гроші, як ними правильно розпоряджатися, що таке бізнес, як правильно кооперуватися з іншими людьми.
Варто додати, що проект «Фінансова грамотність для школярів», який реалізували фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» і Луцька міська рада, завершився у травні. Втім, нині благодійники думають, аби продовжити його і наступного року. Віра Шевчук для новин на часі.